Всім привіт-привіт! Сьогодні в кадрі Ириол Eternity. Багато хто вже має цей сорт, сорт не новинка, але ну, дуже хочу його також показати, показати окремо. Це дуже-дуже достойний сорт, дуже квітливий сорт. Можливо, хтось скаже, що похож, схожий він і на Salmon Comtesse, і, можливо, трохи на Астрид, і Ягершусбьор. Ну і дійсно, знаєте, багато є сортів, і навіть у мене всі ці сорти в колекції є. І всі вони чимось подібні, але я не знаю чому Ириол Eternity просто щось... Я не знаю, чим він мене зачаровує своїми гігантськими шапками, своєю, можливо, квітливістю. Але чимось він настільки мене захоплює, от уже з першої шапки, яка відкрилася в мене взимку, я, здається, показувала окреме відео по цьому сорту. Ну, це було гігантське суцвіття, яке розкрилось під лампами взимку, за недостатку світла, під звичайними лампами денного світла, які абсолютно, в принципі, не пристосовані для вирощування рослин. Він в мене дуже гарно розквіт. Купила я його перед Новим роком, тобто зараз йому шість місяців, але купувала вже таким, знаєте, гарним стартером, тобто вже такий підрощений був кущик. Ось, і буквально одразу ж у мене зацвів, тому щастю моєму і здивуванню не було меж, що він такий ось безпроблемний. Ириол Eternity в мене росте в горщику два літри, і йому цього дуже мало, принаймні в моїх умовах. Стоїть він на вулиці при спеці. Ось зараз у нас третя година дня, і горщик повністю сухий. Поливала вчора вечора, ввечері поливала рясно. Тобто у двох літрах на вулиці мені його доводиться поливати двічі на день. Ось зараз мушу йти і знову трошечки водички йому давати, тому що, бачите, вже листочки навіть нижні прив'яли. Ось, а для того, щоб такі ось гарні суцвіття були, щоб вони не в'яли, щоб він витягував їх, йому треба гарно рясно пити. Тому зараз я його пересаджувати вже не буду в більший горщик, а будемо виходити з того, що маємо. Багато суцвіть, бачите, і в розпуску, на піврозпуску, і лише бутони. Це ось суцвіття має ось майже повний розпуск, там ще кілька бутонів. Світленька така підложка, підложка такого <laughs> якогось молочного кольору, чи, знаєте, такий як, якийсь як льон, наче трошки відтінок такий дуже цікавий. І серединки більш такі рожеві, не персикові, а саме рожеві.
Ця шапочка. Шапки в нього гарного розміру. І коли в мене була лише одна шапка на кущику, то вона була просто гігантська. Зараз за рахунок того, що їх багато, зазвичай так у всіх сортів, чим більше шапок, тим вони можуть бути менші, але тоді вони беруть своєю кількістю. А якби я лишила на цьому кущику одну шапку, решту там, наприклад, вищипнула, то я певна, що вона була би просто гігантських розмірів. Тому такі ось шапки. Так, тут у нас суцвіття, яке відцвітає, отак ось відцвітає. Зараз спробую квіточку. Отака ось квіточка. Тобто вона в'яне. У мене зараз дощики йшли і спека, тому висока вологість трошечки псується. Ось, ну такий ось коричневий колір, але не критично. Тобто, якщо навіть здалеку і навіть на вулиці, то це не сильно помітно. В будинку, в принципі, я думаю, взагалі такої темноти не буде. Так, це ось суцвіття ось тільки-тільки, бачите, скільки там бутонів. Лиш починає свій розпуск. І тут, в принципі, в такому ж стані суцвіття, які тільки ось тільки починають набиратися. А це, чесно кажучи, на вид схоже на зональну, можливо, якийсь гібрид, дівчатка, хлопці, чесно, в генетику теж не вдавалася. Ось, деякі сорти от знаю, що зонартик, деякі схожі на гібридів. Ну, для мене це особисто не важливо, коли рослина безпроблемна, навіть ті ж зонартики, такі як, не знаю, Шик Забава, такі як Петра й Белла, яким взагалі абсолютно плювати, чи вони в будинку ростуть, чи вони на вулиці ростуть, то й мені абсолютно плювати, чи вона чистий зонартик, чи вона гібрид. Мені головне, що вона є, що вона квітне без проблем. Я її можу сміло рекомендувати всім і до придбання, і взагалі мати в своїй колекції. А ось тому дуже, дуже так сильно в генетику не вдаюсь. Якщо бачу, що якісь проблеми з рослиною, щось не хоче рости, якось там і зимівля не така, і щось їй не так, тоді я можу почитати про сорт, подивитись якісь, можливо, там додаткові умови потрібні. А так, в принципі, ну, для чого мені оце лишнім забивати голову? Мені не важливо, <laughs> скажімо так, його родове дерево цього сорту, якщо він квітне, радує мене, безпроблемний і взагалі чудова-чудова рослинка. Ось, тому так ось ще кущик покажу. Так, листочки в'ялі, бо ж кажу, бо треба полити. Бачите, зовсім зів'яли листочки нижні. Такий ось. Ну, сантиметрів теж, мабуть, тридцять, тридцять буде, якщо отак ось від горщика взяти, то десь до суцвіть сантиметрів тридцять. Але, гадаю, може бути і компактніше, якщо десь у квартирі, можливо, більше сонечка давати, тому що вони в мене дуже тісно там всі стоять і трошки витягуються, трошки лисіють знизу і трошки витягуються, бо кущики стоять під навісом дуже плотно одне до одного. Такий ось.